У Черкасах триває збір пластикових кришечок, виручені кошти від яких спрямують на ремонт автомобілів для військових. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Черкащанка Ірина Ткаченко збирає пластикові кришечки на переробку, щоб на виручені кошти купувати необхідне для військових. Раніше їх безкоштовно відправляли новою поштою, але після відмови компанії жінка знайшла іншу фірму, яка забиратиме партії від вісімсот кілограмів.
Я знайшла підприємство, воно теж в Києві знаходиться, але вони можуть приїжджати по різних містах, забирати кришечки. Єдина умова, що треба назбирати партію вісімсот кілограмів. А це дуже великий об'єм. Ну, скажімо так, найбільше, що я відправляла, це було сто тридцять чимось там кілограмів, то це було шість величезних сміттєвих пакетів таких. Ну, тобто це доволі великий об'єм. Ну, я так подумала, що, ну, можливо, <laughs> все-таки ми зможемо в Черкасах не збирати і таку велику партію.
До ініціативи долучилися магазин фурнітури, благодійний фонд «Волонтери Дніпровського», а також громади, які організовують пункти прийому у своїх населених пунктах, і мешканці сусідніх будинків.
Будинок, ну, якийсь багатоповерховий, то там мама одного бійця, вона теж збирає у себе по під'їздах, розставила там ящички, баночки і збирають ці кришечки, приносять постійно. Ну, я теж у себе в будинку поставила в під'їзді, тобто і люди вже звикли кожен день, ну, ідуть, ніхто не викидає кришечки, вже всі кидають в ящик, просто звичайний ящик поставила в під'їзді і вже якби будинок <laughs> привик, що можна туди складати кришечки.
Усі виручені кошти спрямують на ремонт автомобілів для захисника Сергія Власенка, який служить у третій штурмовій бригаді.
Після поранень Сергій був переведений в те, що він завідує, як, ну, це називати там завгар, чи як <laughs> сказати правильно, ну, тобто на більш таку легку роботу він відповідає за ремонт машин. Машини, ну, зачасту приїжджають в Черкаси, тут є одне С Т О, де хлопці, ну, як, майже там безкоштовно на благодійних засадах виконують роботу, але запчастини треба купувати. То ці кошти будуть спрямовані, а, ну, чи в фонди О Ш Б, зараз вони там, здається, вже дооформлюють, фонд свій роблять.
Ірина закликає долучитися до збору кришечок, адже навіть невелика допомога кожного робить великий внесок у підтримку захисників.
Закликаю і черкащан активніше долучатися, от можна навіть у себе в під'їзді просто ставити і збирати. Дехто мені там приносили, вони організовують збори у себе там на роботах, на підприємствах і приносять, ну, там пакет два, хто скільки назбирав, і так от воно по грамулічки збираються потім партіями.
Пластикові кришечки приймають у будівельному магазині «Світ кріплення» за адресою вулиця Гагаріна, сто сорок два. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».